Добрий ранок на Тенеріфе. Добрий день в Україні. Зараз я живу на Тенеріфе. Виїхала майже місяць назад, коли мій син поїхав назад, на схід. І що я вже можу зробити? Вже нічого. Він там працює, приносить користь державі. А я тут не працюю, Бог мені не дає роботи, якої я не хочу. Просто Бог вирішив, що мені краще бути тут. У мене тут є пара, пареха називається. А я щодня ходжу з дому до океану. Такою дорогою вниз. Хочу показати вам. Туди вниз, до океану. Це такий крутий спуск. Тут треба бути обережним, тому що дорога вузька і машини піднімаються вгору на швидкості. Тут розминутися неможливо. І коли йде машина, от, наприклад, зараз я стою до краю дороги. Отак трошки небезпечно. Ну, я ж дотримуюсь, мене ж Бог береже. Але що цікаво, коли ми з сином вже все обговорили, і він поїхав на схід, а я зібралась сюди, у нас з ним було все обговорено, всі деталі і нюанси. Але мої родичі, вони чуть ли мене не прокляли, що я нічого не зробила і кинула сина і уїхала. А єдиний, хто мене підтримує, це дійсно мій син. Така маленька ящерка, якщо видно буде, лазять тут по стінах. Побігла, побігла. Коротше, єдина моя опора, моя надія, моє життя — це мій син.
Його не буде, мене не буде. Але все буде добре.